Вночі і до ранку окупанти застосували по території України 14 БПЛА типу «Шахед». Попередньо 11 цих дронів збили українські захисники. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Військові закликають українців не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Була атакована Хмельницька область. За даними місцевої влади, окупанти завдали 3 удари. Відомо про одного загиблого та 4 поранених. Постраждали житлові будинки. Зафіксоване влучання і у Запоріжжі на острові Хортиця. Постраждав об'єкти інфраструктури. Атакували і Херсонську, Дніпропетровську та Харківську область. Є жертви серед цивільних. Президент України Володимир Зеленський увів у дію рішення РНБО щодо нових санкцій проти росіян. Під обмеження потрапили громадяни та організації РФ, причетні до викрадення українських дітей, а також представник російського спорту. Крім того, економічні санкції введено проти доньок керівника ПВК «Вагнера» Євгена Пригожина, а також і щодо інших фізичних та юридичних осіб, причетних до терористичного формування. На Закарпатті вночі стався землетрус. Підземний поштовх зафіксували о 3:15 у районі селища Велика Добронь за 19 кілометрів від Мукачева. Магнітуда землетрусу 3,3 бала. За оцінками Головного центру спеціального контролю, землетрус не несе загрози для населення, хоч за класифікацією належить до сильно відчутних. Президент США Джо Байден схвалив постачання бойових танків «Abrams» в Україну. За словами радника президента США з національної безпеки Джейка Саллівана, спочатку Байден вирішив не відправляти танки після переговорів з військовими, які сказали, що вони не принесуть користі ЗСУ. Але потім рішення Байдена змінилося. Однак термін відправки танків поки невідомий.